Давайте розділимо на дві частини моє запитання. Для початку про доньок. Дійсно, ще нещодавно Путін називав їх «еті женщини», наприклад, коли Сполучені Штати вводили проти них санкції і абсолютно відмежовувався від них. Я пам'ятаю, тоді лише Дмитро Пєсков, його речник, врешті визнав їхнє родство. Вони мають інші прізвища, вони навчалися під іншими іменами, вони абсолютно ніяк в публічному просторі з Путіним не пов'язані. А тепер, після того, як, до слова, одна з них, Марія Воронцова, дала інтерв'ю і вже вийшла з тіні, тепер обидві одразу доньки з'являються на одній сцені із своїм батьком, на одній сцені з воєнним злочинцем Путіна. Яка стратегія? Чи є вона?
Ну, в принципі, я би розглядав тут в комплексі, оскільки йдеться про постсовєтську еліту, частково пов'язану е, з партією комуністичної спецслужбами. Ці всі традиції е, в Росії, наприклад, більше зберігаються, ніж в інших е, колишніх державах, які були в Росії, Совєтській імперії. Я би тут розглядав практику інших е, автократичних режимів для порівняння. Ми бачимо, що одні, скажімо так, режими, одні правителі максимально приховують до кінця своїх родичів справжніх, не вводять їх в політичне життя, а потім, але частину з них вони з часом інтегрують, особливо, якщо вже автократ вже десятиліттями править, він вже не молодий, і намагається їх провести все-таки, забезпечити майбутнє і якось вести в систему. Тобто ми бачили в Азербайджані транзит від батька до сина, який готувався теж досить довго, ну, у дві тисячі році, здається, так, чи дві тисячі другому, власне, Гейдар Алієв, потім був його син після смерті Гейдара Ільхам Алієв. А, власне, були спроби це в Центральній Азії, але поки що це не вдається. Дуже важко, тобто, передати членам родини, тому що бачили ексцеси, які були в Казахстані, коли з одного боку там повністю, здається, транзит забезпечили, створили окрему раду для Назарбаєва, як зараз в Росії роблять, до речі, про це я повернуся. В Казахстані створили ще в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, зробили відхід Назарбаєва від влади, створили для нього окрему раду безпеки. Він мав би контролювати звідти дії нового президента, міг би ветувати його. І, але президент був не, не був його родичем, в принципі. Це еліта на це, очевидно, не пішла. Була і врешті, після тих подій, які відбулися згодом, зокрема на, на початку двадцять другого року, коли навіть О Д К Б з Росією вводило туди війська для поліцейської місії в Казахстан, а все-таки Назарбаєв був остаточно від влади, його клан, ну, по максимуму відсторонений. Звичайно, вплив залишився, але не такий, як вони розраховували. Очевидно, Путін на це, це взяв як приклад. Є так, також проблеми з транзитом і в Туркменістані, і Узбекистані. Ніде не вдалося родичам прямим передати, попри е, такі плани.
Ну, в Білорусі там щось готується, там він з сином своїм возить.
Ну от дивіться, ви наводите просто приклади, пане Юрію, де родичів не приховували. Тобто Лукашенко постійно зі своїм, там, в нього сини знаходяться в уряді, молодший син, там, ми пам'ятаємо, як він там з автоматом теж ходив поруч із своїм батьком. Будь ласка, Північна Корея теж всі родичі на виду, ті країни, які ви називали, так само ніхто не приховував власних зв'язків, так, сімейних. Тут абсолютно інша історія. От з чим пов'язана оця секретність, як ви вважаєте? Путін досі грає в розвідника? Ну, такий е, сенс.
Він намагається максимально дистанціюватись, мати яйця в різних кошиках і не бути під ударом, щоб його, скажімо, сім'я не була під ударом якимось політичним.
Ні. Ну як можна... От дивіться, я зараз попрошу наших редакторів показати ще раз ці фотографії доньок. От дивіться, зараз ліворуч е, буде не Воронцова, а Тихонова. От, е, ну, тут важко приховати спільні зв'язки.
Угу.
Ну, подивіться, це ж просто Путін в перуці. Але все одно, тобто навіть коли всі про це знають, він продовжує говорити, що це не так.
Там ще питання, що в нього дві сім'ї, одна від Людмили, інша від, від Кабаєвої. Там, здається, вроді вже третя завелася, і ходять чутки, що там є в нього різні, очевидно, позашлюбні діти. Є багато інсинуацій щодо деяких перспективних і нових е, е, політиків і губернаторів навіть, що можуть теж бути якимись прихованими родичами Путіна. Зокрема, таке ходила інформація про е, зараз вже міністра, раніше губернатора Калінінградської області Аліханова. Тобто це так, також така, який в тридцять років став губернатором, через п'ять років став міністром тепер. Те, що до нього і дуже близькі до Путіна, і теж незрозуміла повністю його історія. Але в глобальному сенсі поки що немає можливості, бо передати жінкам владу все-таки в Росії не вдасться. І це, я розумію, сам Путін розуміє. Мені здається, такі демонстрації, і рівно з тим вони змушують демонструвати своїх родичів, представників інших еліти, це таке запобігання, опублічення, яке має, можливо, навпаки, в ці буремні часи, які грядуть, їх певною мірою убезпечити, показати, що вони там десь мають зв'язки з-за кордоном, вони можуть на щось впливати. Тому, що зараз йдуть великі потрясіння в Росії, ми бачимо після, через місяць після виборів, так званих виборів, суттєво перетрясають і уряд, і ми, до речі, це писали цю аналітику і в нашому центрі. Ми це фіксуємо, можете почитати більш конкретно. Багато було теж експертів, які це говорили, тому що Патрушев трошки йде на іншу роль, незрозуміло до кінця, що він відіграватиме. З іншого боку, і Шойгу там, по суті, в Раду, Раді, Раду безпеки йде. Але найголовніше, щоб я зауважив, знову відновлюється ідея транзиту. Та ідея, яка, чому була Конституція нова прийнята? Як, коли це було Початок двадцятого року, двадцятий двадцять перший рік. Чому прийшла нова конституція? Тому що не тільки що там Путіна продовжити, спочатку йшлося взагалі про казахську модель. Тобто е, зробити окрему раду безпеки, де довічно буде Путін керувати і буде, так мовити, спостерігачем накладати право, право, право вето на новообраного там чи новопризначеного наступника. Е, в Казахстані, очевидно, це все провалилося. Структура два роки не простояла, і після того пішла війна агресивна вже повномасштабне вторгнення в Україну, то все відклалося. Зараз знову повертаються, заговорили про цю ідею, і, можливо, знову хочуть все-таки це все запустити, тому що Путін не молодіє, і очевидно, що люди, які з ним пов'язані, бачать, що, що треба щось міняти. Але я би для України, повертаємося до головного, для України не слід очікувати, що Путін піде, чи навіть його вб'ють, чи навіть комусь він владу віддасть, і він абсолютно там зовсім інша політика піде. Інша політика не буде, буде продовження поступово, помаленьку цієї політики, яка і є, в рамках деескалації, але не в російських умовах, яке зараз Росія активно проштовхує, з ядерними погрозами, збройними погрозами, але фактично йде вже дуже в кооперації з китайським планом, тобто замороження на існуючих кордонах. Тобто, очевидно, Путін хоче своєму наступнику вже більш таку заморожену ситуацію спокійно залишити.